Всім привіт! Зараз на огляді міський велосипед Dorozhnik Lux модифікації на однієї швидкості. Велосипед випускається на двадцять шостих колесах, рама виготовлена із сталі, розмір один сімнадцять дюймів. Підходить він під зріст мінімальний сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, максимально до ста сімдесяти. Люкс випускається в декількох кольорових рішеннях. Детальніше ви з ними можете ознайомитись на сайті. Так як це міський велосипед, на ньому стоять повнорозмірні крила, стоїть багажник та корзина. Кермо регулюється по висоті, гріпси м'які та приємні на дотик. Також в заводській комплектації передбачений дзвінок. Сидіння брендоване під Dorozhnik, м'яке та комфортне, з пружинками. Вилка вироблена із сталі, ригідна, жорстка. Передня втулка сталева, фіксує переднє колесо за допомогою ексцентрика. Обід подвійний алюмінієвий. Гума міського типу шириною два і нуль дюйми. Провідна пара сталева, розрахунок зубів тридцять шість, фіксує її каретка на промислових підшипниках. Тут стоїть гарний захист від попадання одягу, так як розрахований цей велосипед на жіночу аудиторію. На цьому велосипеді можна їздити в юбці. На Dorozhnik Lux задня втулка стоїть велостіл від чеського виробника. Вона зроблена із алюмінію та гарної якості. Наприклад, є моделі Dorozhnik Crystal, Dorozhnik Aquamarine. Вони такі ж самі, як і Dorozhnik Lux, але трішки дешевші і відрізняються лише тим, що задня втулка там стоїть шунфенг. Тут втулка стоїть кращої якості. Dorozhnik Lux призначається для їзди по міській місцевості, сільській, по укатаним ґрунтам. Велосипед надійний, всі комплектуючі перевірені часом, виробник надає гарантію десять років на раму та півтора роки на навісне обладнання. Ця модель для неспішних, для комфортних прогулок. Якщо сподобався велосипед, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати. Дякую за увагу. З вами був магазин Velopodium крапка com крапка ua. До зустрічі в нових відеороликах.